На вулиці мінус 15, а в гості до казкового бороданя черга. Особисто попросити у Діда Мороза бажаного мріє ледь не кожен маленький вінничанин.
Це новорічна книга побажань нашого дідуся Мороза. Усі відвідувачі, гості, дітлахи можуть написати побажання нашому дідусю Морозу, можуть також написати, що вони бажають усім вінничанам в наступному році. І Дід Мороз обов'язково забере цю книгу з собою в Лапландію, і всі мрії і побажання будуть здійснені.
У Вінниці почала працювати резиденція Діда Мороза. Гостей бородань зустрічає разом із Снігуронькою та всіма казковими персонажами. Впродовж місяця тут читатимуть новорічну кореспонденцію та готуватимуть подарунки. Батькам така ідея прийшлася до вподоби.
Идея, я бы даже назвала ее гениальной. Особенно вот для моего мальчика, который только-только знакомится и узнает, что такое Дед Мороз, Святой Николай и так далее. И можно увидеть это воочию по-настоящему. Потрогать, пощупать, понюхать. И ему интересно, и мне.
У дерев'яній хатинці казковий дідусь дізнається про заповітні мрії малечі. Розповідає, емоціями дітлахів вражений, адже ті й досі впевнені, побачити справжнього чарівника випадає можливість тільки раз у житті.
Найбільше вони замовляють подаруночок. Оце чесно говорячи. Дуже багато хто не собі. От зараз в мене хлопчик був, він російськомовний. Я попросив у святого Ніколая космічний вертольот, а от що в тебе попросити, я ще не придумав. Так що українським дітям везе більше, ніж російським. У них є і Святий Миколай, і є ще й Дід Мороз.
Часу для здійснення бажань, каже український Санта, аж цілий місяць, адже його резиденція працюватиме до 19 січня. Цього більш ніж вдосталь, переконує Дід Мороз, тому втілити кожне прохання у життя буде нескладно. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».